Чому я пофарбував нігті в рожевий колір, а до цього фарбував в чорний? Так от, настав час відкрити вам цей великий секрет. Ну, по-перше, я роблю це тому, що це мені подобається. Ну, це красиво. А по-друге, я роблю це тому, що люди тупі. Тому що за роки Тіктоку, да, ваш мозок деградував настільки, що у вас концентрація уваги стала тупо три секунди, як у малої дитини, як у немовля. А я дуже часто роблю якісь складні відео там про препарати різні, які тривають хвилини, да, треба оце дивитися. Я бачу, що люди тупо не стягують. Ну саме тому я вирішив вам допомогти. Отак само, як мама малої дитини бере оце погрімушку і починає перед дитиною так її мотилять, і дитина дивиться, куди мамі потрібно, да? Так само я от показую нігті, і всі такі: а, е, нігті у чоловіка, у. Ну і поки ви там дивитеся, нафарбовані у мене нігті чи ні, я потроху згодовую вам цю інформацію. А беручи до уваги кількість гомофобів, всяких чітких, нечітких пациків в коментарях, да боже, коментарі просто розриваються і відос злітає в топ. Ну скажіть, що це не геніально. Так що дякую вам всім, хто мене підтримує. А хто мене не підтримує, вам персонально дякую, ви взагалі красавчики. І до речі, мушу сказати, що все-таки чорний колір заходить найкраще. Так що користуйтесь.